Ребятулі, всім привіт з Одеси. Рибний корпус наш. Всі приходять тут потерти. Потерти. Рибачка Соня. Покажу вам ціни актуальні, які сьогодні. І що можна купити вкусненького на привозі. Мідії мариновані. Так, лосось малосольний 70 гривень. Ікра мойви 50 гривень. Сельодочка малосольна 160 гривень. Так, а то беруть пряного посолу, кілечку 115 гривень. І по 100 салака є. Так, а це свіжоморожена рибка. Хек молочний такий, дивіться, по 150 гривень. Лось азовська, камбала 185 і морський заєць 185. А ну пишіть, яка рибка найсмачніша.